Сьогодні ми на Риболові. Це база відпочинку біля Кривого Рогу, а точніше в селі Лозуватка, яке знаходиться за двадцять кілометрів від міста. Ми його просто обожнюємо, тому що тут мешкають майже всі родичі мого чоловіка. І, звичайно, в нас була просто неймовірна можливість залишити дитину з батьками, а самим поїхати на відпочинок. І для того, щоб купити їй смаколиків, вирішили заїхати в Файно Маркет, який знаходиться в центрі села. Ну і, звичайно, собі теж взяли трішки смаколиків. По приїзду до комплексу виявилась одна проблемка – припаркуватись майже неможливо, і це був четвер. Але думаю, якщо обирає цей комплекс так багато людей, значить він того вартує. Проте навіть не хочу думати, скільки тут людей відпочиває в вихідний день. Думаю, якщо ви любите так само спокійний відпочинок, як і я, то краще приїжджати в будні. Ну і звичайно, підписатись на мою сторінку, якщо вам подобається це відео. Бо в цьому відео я встигну вам показати тільки рум-тур. А про бар і ресторан я розповім вже в наступному. А поки діліться своїми відгуками в коментарях з приводу цього комплексу. Раніше мені здавалось, що тут реально завищені ціни. Зараз я розумію, що сервіс того вартує. Ми відпочивали всього лише одну добу. І думаю, що це ідеальний варіант для нас. Так, тут можна відпочивати з дітьми, але чи буде це відпочинок? На наступний день ми були вже з дитиною, і мені є що вам розповісти. А поки ми гуляємо вдвох і насолоджуємося цією красою і територією. Проте бар нас манив все більше і більше, і ми все ж таки здалися. Ну і найсмачніше, звичайно ж, чекає вас далі.